Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми створимо ось такий постер із витягнутим текстом і цікавим переходом двох зображень. Тож, поїхали. Починаємо, як завжди, із фрейму розміру тисяча вісімдесят на тисяча чотириста сорок пікселів. Підпишемо його око і зафарбуємо його у темний колір. Я пробувала з білим або світлим, це не так ефектно, тому ми використовуємо темний колір. Далі нам треба підібрати два зображення, які би мали щось між собою спільне. В моєму випадку це око і вирізаний об'єктив фотоапарату. Я завантажую око, зменшую його в розміри, заходжу у налаштування і перевожу Saturation до нуля. І далі обріжу ось тут частинку цього зображення через затиснуту клавішу контрол. Я її затискаю і контейнер опускаю до середини ока. І розміщу так, щоб око було посередині. Після цього я завантажую вирізаний об'єктив. Всі зображення ми вирізаємо через Photoroom. Розмір об'єктиву підганяю під розмір ока. А тут нам треба його обрізати знизу. Я затискаю контрол і контейнер підрізаю ось таким чином. Далі нам потрібно ось з'єднати два елементи. Оскільки він має теж свій певний колір, то ми теж у налаштуваннях знизимо сатурацію до нуля. В цілому ми об'єднали око із об'єктивом, але у нас тут з'являється така лінія, яка не є плавною. Як ми можемо її пом'якшити? Малюємо прямокутник на всю ширину фрейму і заливаємо його лінійним градієнтом, тільки по вертикалі міняємо. І нам потрібно зробити три точки, ще додамо одну точку. Перша центральна буде на сто відсотків взята фоновий колір. Ці крайні теж будуть фонового кольору. Ми зараз дублюємо контрол-С сюди, контрол-В, але заливка буде на нулю. І знизу робимо так само. Тепер нам треба так зробити, щоб ця точка співпадала із центром ока. Перехід зробили, залишилось нам зробити фон. Обираємо шрифт, який був би видовжений і вузький. В моєму випадку я обрала текст ось цей друк X, Кондесе, Цир, Супер. Ось він, ось він. Я написала слово Reflect. Давайте його здублюю про всяк випадок. І нам тепер треба його перевести у векторне зображення. Затискаємо комбінацію клавіш контрол-E. Тепер цей текст став вектором. Двічі на ньому клікаємо, виділяємо всі нижні точки, затискаємо Shift і стрілочкою на клавіатурі опускаємо всі точки вниз. Двічі клікаємо і закидаємо цей текст на зображення, але нам треба його в панелі шарах перетягнути під око. Ми цей текст вирівняємо по центру і позаду ока зробимо світіння за допомогою еліпса. Я обираю еліпс, затискаю Shift, зафарбовую його, його fill, обираю синій колір і додаю ефект Layer Blur. Розмиття ми робимо на двісті і закидаємо його під око. Невеличкий акцент синього кольору, такий, з таким самим ефектом, зробимо через полігон. Малюємо трикутник, неважливо який.
Я копіюю ось цей ефект, контрол C, і вставляю контрол V. Єдине, що потрібно обрати колір. Я закидаю цей трикутник наверх, прозорість я, мабуть, понижу трішки, щоб було на вісімдесят відсотків. З ефектами ми попрацювали, тепер потрібно заповнити наш постер певним текстом і розмістити його правильно. Звісно, ми обираємо вирівнюючи. Давайте ми трішки цей розмір тексту зменшимо, я би зробила ось так, і вирівнюємо по центру. Тут я зробила звичайну групу тексту, заголовок і підзаголовок. В нас все кепслоком, головними літерами, але оця параграфна частина, я зробила його темним кольором. Я просто продублюю цей текст і закину його на зображення. Я завжди шукаю місце, яке було б контрастне і де текст би добре зчитувався. Якщо він погано буде зчитуватись, завжди знаходжу якесь затемнення чи підложку для того, щоб виокремити текст, якщо я хочу, щоб глядач її прочитав. Другу групу тексту я теж дублюю, заголовок і підзаголовок, і закидаю сюди, але трішки нижче. Ще один текст по центру, я його дублюю. І нам потрібно закрити кути або створити якорі цього постера. Є певні елементи, можна їх знайти через плагіни. Сьогодні ми трішки використаємо Adobe Illustrator. І раніше я вам скидувала пак ось цих векторних зображень, і ось ми, наприклад, використаємо елементи з ілюстратора. Наприклад, я хочу використати ось цю планету, таку деформовану планету, і її зберегти. Я її виділяю в ілюстраторі, заходжу у файл, знаходжу експортувати виділене, можу підписати, що це планета. Тут обираю папку, куди треба експортувати, і тут обираю формат S V G. Ось, експортувати ресурс у завантаження. Тут заходжу, він у мене експортується в папку, я витягую цей файл планета сюди. Ось, я перефарбувала цю планету іншим кольором і витягнула її з фрейму. Хай він буде, я її трішки вирішила зменшити, щоб вона не привертала занадто до себе великої уваги. Тепер ми намалюємо, хоч і невеличкий елемент, але він достатньо цікавий. Така планета непогана, оскільки в мене літери товстіші, то я би швидше би замінила її вже на цей збережений ресурс. Буде товщина цієї фігури дорівнює, ось товщина дорівнює товщині літер. Я її зараз продублюю і, затиснувши Shift, зменшу. Тепер нам потрібно намалювати rectangle, даємо обводку. Fill заливку забираємо, обводку робимо товщиною два пікселі і робимо скруглення на дванадцять. Колір Stroke теж обираємо піпеткою із кольору фону. Цю фігуру трішки зменшуємо, щоб вона була пропорційною, так, щоб її товщина дорівнювала товщині обвод-, обведення. Обираю інструмент перо, клікаю, затискаю Shift, щоб була рівна. Enter. Колір теж буде відповідати ось цьому кольору. Тепер нам залишилось зробити косі риси. Обираємо Rectangle, затискаємо і малюємо прямокутничок. Зафарбовуємо його тим самим кольором, на ньому клікаємо, обираємо дві верхні точки і зміщуємо в бік. Двічі клікаємо, виходимо з режиму редагування. Затискаю Alt, Shift і переміщаю ось приблизно на таку відстань. Тепер буду натискати кілька разів контрол D. При цьому Figma розмістить цей елемент на однакову відстань. контрол D, контрол D, контрол D, контрол D, контрол D, контрол D. Ось в мене всі ці елементи. Я їх контрол G групую і пересуваю сюди. Тепер мені їх треба обрізати по формі прямокутника. Обираю Rectangle, малюю і нижній правий кут заокругляю до дванадцяти. Вибираю групу прямокутників і верхній прямокутник і натискаю на маску. Сам прямокутник я забула пофарбувати у той самий колір наших фігур. Групу можемо трішечки змістити. Тепер я продублюю текст і закину знову ж таки елементи із ілюстратора, який буде мені підходити. Давайте оберемо якийсь із елементів. Я візьму ось цей, заходжу в файл, експортувати виділене, підпишу палиця, в ту саму папку завантажимо, S V G формат, експортувати ресурс. В завантаженнях заходжу сюди, шукаю в папку S V G, заходжу паличку, закидаю у фігму. Ось вона ця паличка. Єдине, що треба, не фрейм, а саму групу зафарбувати у потрібний нам колір. Цей елемент я витягую з фрейму і фрейм хочу видалити. Затисну Shift і зменшу до відповідного розміру. Тепер нам треба об'єднати всі ось ці елементи в одну групу. Я виділила всі елементи, контрол G, але ось цей, мабуть, він не попав. Тому я закину його ще раз сюди. Перевірю, щоб це була одна група. Вирівняю весь нижній текст по нижній лінії. Я вирівнюю всі елементи по нижній лінії, по бокових. Цей текст можна вирівняти по центру, або давайте ми його зробимо виключку по центру. Я би так зробила. І ось нехай він буде вирівнюватися по верхній частині цих елементів. І наостанок я закину фонову текстуру. Шукаю фонові текстури. Ну, давайте цього разу закину якийсь папір. Подивимося. Це буде чорний папір. І я використаю один із режимів накладання. Давайте подивимося, який. Color Dodge мені подобається понад усе. Його можу заблокувати або підрізати, що я зараз зроблю. Постер збережу. Експорт два ікс. Давайте JPEG цього разу. Експортуємо око. Експортуємо завантаження. І на цьому в мене все. Чекаю на ваші домашки.